Розмальовані зовні та зсередини старенькі хати у селі Букатинка Чернівецького району отримують нове життя завдяки творчому подружжю Альошкіних. Десятки років Олексій та Людмила присвятили відродженню української культури.
Нанизують і роблять таку
Оновлені творчістю оселі скульптори перетворили у майстерні. В них вчать діток з ближніх сіл та туристів бути творчими.
Три отут були театр тіней, кукли, все. Але як тут
Что у вас под ногами, то, то это можно творчески поработать и это, красоту найти во всем. Глина, обычная глина, вот можно свистульки, свищики, камень. И мы рассказываем тут, с каких материалов что можно сделать. Писанки, драпанки. Ну, и тут и детские работы. И так тут как бы так сложилось, что мы тут, если какие-то картины, то рисуем.
В хатинці поруч подружжя зберігає колекцію кераміки, яка нараховує близько сотні найменувань глиняного посуду.
це виховний процес. Зібрати то, що було, не цінувалося, полишали хати, землі, і, і ті самі, так само горшки повикидали. Тепер ми їм даємо нову, нову, нове життя. Ми їх розмальовуємо. Знайшли, підклеїли, якщо треба підклеїти, да? І розмалювали. Бо цей, цей е, е, посуд, він ще побутовий, він не, не був святковий. І, і, то ми йому даємо друге життя, розмалювали, і вже є там якесь життя.
Незвична колекція музичних інструментів розмістили майстри ще в одній хатинці. Тут майстер Олексій своїми руками створює мелодію з допомогою каструль, горщиків та саморобних бубнів.
Хоча б попробуйте, щоб людина хоча б взяла ліру, скрипку, там якийсь інструмент, хоча б побачила або доторкнулася, як можна грати. А це бубни, да? Така от.
Тут же поруч з музичними інструментами на стінах можна побачити витинанки. В руках Олексія вони оживають і стають акторами театру тіней.
Потім раз, і вони проявилися. Проявилися, ми побачили одне, побачили друге. О, театр тіней, да.
Незвичні у подружжя не лише хатинки, а й подвір'я біля них. Тут туристи можуть відпочити на старовинних дерев'яних лавах та покататись на хендмейд-гойдалках. Трудяться майстри і біля каменів, перетворюють їх на витвори мистецтва. На території села можна побачити десятки неповторних скульптур, кожна з яких має свою історію та призначення.
Останній час це все більшість така війни. Тема і воїни духи, от козак, що цей козак складається з пташечок, пташечки розлетілися, і, бо козак перекладається як воля. Ну це вони всі на сімдесят відсотків зробили. Ми їх придумали, але треба доробити. Але доробити це вже така, ну, І буде потреба, то головне не переробити, не пересолити.
Гостям подружжя Альошкіних завжди раде. Тут не тільки проведуть екскурсію з музикою, а й пригостять домашнім узваром та навчать творити за допомогою підручних матеріалів неповторні витвори мистецтва. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.